Бажаємо здоров'я усім, ви на каналі Військова кухня, з вами Боря і Вадим. Сьогодні ми розглядаємо... Бач, як завчив текст.
Да.
Супер-пуперські снеки.
Може, ти вже створиш якийсь окремий канал і назвеш його там «Пекельні муки Бориса» або щось таке? Ну, бо я звізда цієї програми, типу.
О. Так.
<laughs> Тому
Ну тебе кличуть і просто на військову кухню, просто на огляд сухпайків. Тебе завжди кличуть в коментарях. Мені навіть іноді прикро, можливо, я навіть не потрібен, тому що всі Боря, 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 Боря. Отвечаю.
ми всі знаємо, хто з нас найкрасивіший.
Ай, та все. Але дякую.
Якщо ви вважаєте, що найкрасивіший я, напишіть в коментарях «Борис найкрасивіший». Якщо ви вважаєте, що найкрасивіший Вадим, теж напишіть, який я красивий в коментарях.
<laughs> Коротше, у нас сьогодні колаба із Hot Sauce in UA. Мої друзі, які роблять смачненькі соуси, і Боря про них, я гадаю, ніколи не забуде.
Ніколи.
І у них колаба з mr.snack. Це фірма м'ясних джерків, усіляких там снеків, всяких приколях. І вони вирішили зробити щось м'ясненьке і щось найгостріше, або просто гостріше, або просто гостреньке, я не знаю, але молоко ми з собою взяли. Ось тут, ну, типу, можна сказати, просто там mr.snack, палаюча ковбаска, Carolina Reaper. Ну, в принципі, якби не Carolina Reaper, то, в принципі, не так страшно було б це все. А, ось тут, диви, рівень гостроти навіть є.
Ну, шестерочка, пфу.
Від одного, да, шестерочка із 10. Це нормально, це такі ковбасочки, у нас таких дві пачечки.
А може ти будеш пробувати ті, які більше 10, а я ті, які менше?
Розіграти? Я не знаю, так не буде. Ми обов'язково їх розігруємо, друзі. Нам потрібно дрони моїм хлопцям, які вже там, в Нью-Йорку, щоб ви розуміли, Нью-Йорк, Донецька область.
Це біля Вашингтона?
Ні, це Донецька область. Нам потрібно дрони. Закидуйте туди донатик. Вхід в лотереї буде коштувати там 50 гривень. Обов'язково розіграємо щось. Ну, не щось, а розіграємо оцю пачечку і оцю пачечку. А також хочу це нагадати, що ті цукерочки, які Боря ми їли, ще до сих пір щось ніхто не задонатив. Я не розумію чому, давайте їх розіграємо. Там хід 300 гривень, оскільки три баночки цукерок. Це круто. І...
Можна дуже дурний жарт рівня 5 класу?
Давай.
Ну тут написано «палаюча ковбаска».
<laughs>
А зазвичай таке трапляється після, а не до того, як ти їх вживаєш.
Ну. А то був палець сатани. Чимось воно таке, знаєш, схоже.
Ну тобі якби натякають на наслідки.
Так, і тут у нас найгостріший слайс. Ззаді написано Mr. Snack плюс fieryfox. Двічі подумайте перед вживанням. Ти тримаєш в руках найгостріший слайс в Україні, зроблений в Дніпрі, з яловичини, від локальних фермерів та найгострішого соусу Triple Burn. Бля.
Перед вживанням радимо запастися стаканом молока та не планувати нічого до кінця дня. Витримай жар потрійного опіку. Інгредієнти слайсу: яловичина, сіль, чорний перець, духмяний перець, коріандр. Странно, а де... А, інгредієнти соусу.
Інгредієнти соусу.
Carolina Reaper, Джей Скорпіон, Мега, Нага Бхат Джолокіє, Ред Савіна, халапеньо, чесник, цибуля, сіль, цукор, спеції, оцет, лайм, екстракт капсаїцину. Рівень опіку екстремальний.
Нас це не лякає вже. Який ми раз тут? Третій?
Ну, третій з гострими соусами, чи четвертий.
Четвертий? Четвертий, боже, я вже тут. Вадим, коли моє ім'я буде в назві каналу?
Четвертий. Це плюс. Я добавлю в назву відео. Добре?
Ну, в назву відео ти і так додаєш. Чи не додаєш навіть у назву відео?
Ну, добре. Ай. Не додаю. Я і себе не додаю.
Ну, то так і є.
Ну, добре, додам. Буде завжди з Борою написано в кінці.
Ну, це я готовий пробувати, воно не виглядає страшно.
Давай, доставай колбаски, ці залишаться, скільки тут? 5 штучок залишиться на розіграш разом із пачкою невідкритою найгостріших слайсів.
Відкривається дуже легко і класно.
Спочатку, да, з легкого почнемо.
Да.
Давай це все з'їмо. Кожен по колбасці.
Давно мені таких пропозицій не робили. Не то, щоб я за ними сильно скучав, але два слова, так сказати.
В два ствола.
Добре.
А що ти взяв? Малесеньку, да?
А що?
Ну давай і я тоді.
Я скромний, знаєш, в мене немає цієї гігантоманії.
Пісюрик.
Ну, давай.
До речі, я сьогодні йшов пиво взяти безалкогольне нам. Корону 0,33.
Угу.
Там, де 0% алкоголя.
Ну, на відео якось.
Да, але до 11 алкоголь не продають. Хоча б воно, ну, в алкогольному ряді він закритий був, я не зміг купити корону.
Я поки що не розумію, це смачно чи страшно.
Тому сьогодні їмо ковбасу не з пивом, а з молоком. Ну, відчувається.
Відчувається. Але дійсно десь на шестірочку, сімірочку.
Угу.
Пече.
Угу. З холодним пивком?
Це не боляче. Не боляче, що в наших тестуваннях всього гострого дуже важливо.
Да.
Бо є певна межа, до якої можна відчувати гостроту, далі тобі просто боляче. Тут нормально. Я б таке до якогось пива.
Да. Блін, друзі, то пиво. Навіть тим, хто не любить гостре, типа той любить, хто просто трішечки гостре, там якийсь слайс, ви купуєте собі з гостринкою. Оце, типу такого, але це набагато смачніше, ніж якісь кабаносі.
Угу.
І воно гостреньке, і відчувається, що воно натуральне. Ну, тобто.
Я просто ще люблю джерки. Ну, типу, всякі варіації сушеного м'яса.
Угу.
Не люблю гостре, але... Ну, тут два варіанти. Або воно просто смачне і в міру гостре, або в мене вже згоріли смакові рецептори за 4 відео з тобою.
Оператору дамо, хай спробує.
Ну, дійсно прикольно, але, ну, типу, можливо, вам потрібно буде молоко. От вам, можливо. Але круто.
Ні, не думаю.
Угу.
Мене, ну,
Як ковбаски смачні.
я думаю, що це максимум нормальної гостроти. Ну, тобто, вони, типу, дуже гострі, але це той рівень гостроти, коли ти можеш це їсти, тобі не стає погано, в тебе не пече язик.
Угу.
Типу, ну. Тому, ну, мені прям топ. Вообще.
Отже, Hot Sauce in UA. Респект за цю гостринку. Смачну дуже, яка дуже підходить до цих ковбасок. І містеру Снеку. Чесно, я не замовляв містер Снек ні разу джерки. Я знав, що вони є. Багато є брендів, які ці роблять джерки. Тому мені було без різниці. Але от після цього, як я спробував, що ця ковбаска і тверденька, і м'якенька, і багато м'ясна.
Ні, прям вообще. Вона просто більше як не джерк, як, типу, якась, ну, знаєш, ковбаса, але.
Ну, ковбаска. Так це і є ковбаска. Ото джерки. Це бачиш, палаюча ковбаска.
А, ну да. Ні, класно вообще. Оператору теж подобається, ніхто не вмирає.
Угу. Але пивка, да? От пивка холодного.
Ну, пивка якоїсь води холодної, але, ну, це ідеальний снек просто.
Угу.
Ну, я думаю, ми не будемо з'їдати всі, бо вони солоні. Ну, типу, і...
Угу. Давай поговоримо трошечки, да? Тому що, можливо, після цього ми, ну, все. Ну, типа, тільки підсумок потім вже у відео скажемо.
Угу. Знаєш, тут написано двічі подумай перед вживанням. Добре, що ми в армії розівчилися думати. Нам ця проблема не грозить. Ха.
Та в армії взагалі багато плюсів, скажи. Приходите, їсте собі сухпайочки, як ми. Нічого більше не робите. Так що можете спокійно йти собі в ТЦК, оновлювати дані.
Зараз отут ви побачите список всіх переваг бути в армії. На цьому все.
І соціальний захист, і всі там все, що хочеш.
Все, що хочу.
І квартири, і...
Я недавно читав лекцію про мобілізацію для цивільних. Боже, у мене потім платні консультації просили. Я такий думаю, може є спосіб покращити своє грошове забезпечення. Якщо вам треба консультація по мобілізації, звертайтеся. <clears throat>
А по демобілізації є консультації якісь?
Немає консультацій про те, чого ніколи не буде.
Я гадаю, людей більш цікавить про демобілізацію консультації, або про те, як не було б мобілізації.
Ні, ну ми ж не даємо консультації про те, я не знаю, як зловити єдинорога. Чи як зібрати пильцю магічної феї. Тому і про демобілізацію ми не говоримо.
Давай підільємо молочка і що, будемо приступати, да?
Да.
Але з кількістю молока, яке ми тут споживаємо, я тобі пропоную в наступному відео робити колабу з якоюсь скотофермою. Ну, щоб тобі принесли корову, знаєш, тут поставити її позаду, типу, і рекламувати про те, яка вона гарна, скільки надою вона дає, бо молока ми п'ємо дуже багато. Ні?
До речі, дуже прикольний дизайнер у вас. Hot Sauce in UA чи fieryfox. Будь ласочка, я б хотів би в нього, напевно, собі якесь лого замовити, ну, тому що такі дійсно прикольні. Такі цікаві, особливо на соусах у них картинки. А я ще...
Ну, да, я піду.
Подожди, секунду, стой. Я хотів би просто ще похвастатися своїм ножиком, який мені підігнали від магазину Lezo Group, від Samurai UA. Там дуже гарні фахівці розповідають про ножі і про все інше. І вони з 2009 року на ринку. І це було їхнім хобі, але стали вони розвиватись, розвиватись. І це найкращі люди, які вам все розповість, дадуть все дізнатись про ножі, що вам потрібно, підберуть нож. І також в них є фахівці, які можуть заточити чи обслужити ваші ножі любої складності.
Поки Вадим говорить, я вибираю найменший шматок. Але тут всі шматочки великі.
Ні, давай, що ти? Ти тоді на цукерках щось халяву.
Ну.
Блін, і цей знов. Ого. Да, то дивіться, тут величезні такі в перчиках. Такі прям зі шматочками походу цих перців.
А я прям відчуваю цей запах капсаїцину. Мені здається, це він.
Ні, мені здається, це яловичиною пахне так. Блін, а воно ж це ще довго буде жуватися в роті і буде оцей давати і давати і давати цей смак.
Я думаю, просто як ми це будемо їсти, бо, ну, типу, воно... Ти великий шматок одночасно не з'їсиш.
Ну да, давай тоді
Бо воно ріже. Давай якось.
ось такий беру.
А, прям такі.
А ми вже поговорили, да?
Слушай, а в тебе буде чим потім витерти руки, бо не хочу осліпнути.
У мене є вологі серветки.
Хоча, поки що все добре.
Смак яловичини. Трішечки припікать починаю.
Джерки.
Знову смак яловичини, вже дуже багато соку. М'язка. Смачно. Вже пече так, як ковбаски. Вже хочеться пивка. Вже хочеться молока.
Ням.
Ну, нормально. Ну, типу, дійсно, поки що. Якщо Боря взяв добавку, це сміло купуйте собі до пивка.
Це смачно. Воно пече.
Це нормально. Напевно, тому що вони його макнули і воно засушилось. Навірно, якось так. Може, тут його небагато. Блін, треба було брати все-таки, сходити не полінитися другий раз за пивком безалкогольним.
Ні, от зараз почало пекти. Пече десь як на... Ну, говорити трошки важче стало.
8 із 10 десь.
Ну, 9 може.
9. <laughs>
Але це не боляче.
Угу.
Тобто це просто сильно пече. Навряд чи ти таке будеш їсти вдома з пивом.
Буду.
Будеш?
Ти знаєш, бо тому що я от не роблю так, як ти. Оце. У мене нема такого, оце, що починається у нас завжди при гострому.
Угу.
Отакий якраз під пивко.
Ну, мені вони занадто гострі
Під пивко занадто гостре.
під пивком.
Ну, якщо воно буде тепле і ці гази, це буде жорстко.
Ну,
Якщо прям лідяне-лідяне і лайму туди добавить.
зараз мені пече десь на 9,5 з 10. Може і за те, що я говорю.
Я теж говорю, але я ще й жую, поняв?
Не попадає повітря.
Може, жувати треба, добавляй собі.
Це так не працює, але я зроблю вигляд, що повірив.
Угу. Іноді десь буває, щось нагадує. Ну, типа, щось жорстке. <clears throat> Нормально. Ті, хто люблять гостреньке,
Але молоко з цим впорається. Ну, в плані тут не так, як морозиво, коли ми жрали просто ложками.
да.
Норми з молоком.
Ну, то був палець сатани.
<clears throat>
Не дай Боже вам відчути в собі палець сатани.
Коли це в тобі був палець сатани?
Блять, ми тоді їли.
Смачно. Да, ну це реально смачно. Ну, пече. Хочеш спробуй?
Деякі мені на соус 12 з 10 казали, ой, це типа, чи цукерки. Каже, ми з'їли там, типа, я з'їв всю баночку на easy. Бо, типа, люди настільки вже звикають. Тобто, оці, хто звикли до гострого,
Це просто буде смачно.
да, це просто буде дуже смачно під пивко. Але, ну, типу, гостренько. Оце більш так, я гадаю, ці ковбасочки,
Це для тих, хто не їсть гостре, але любить трошки.
да, оце до пивка точно буде зачот. Це такі, що просто більше люблять гостроти, я гадаю.
От. І після цього, я думаю, у нас не буде отруєння капсаїцином, знаєш, коли тобі стає вже погано, так як наче ти після алкоголю.
<coughs> А що в тебе по службі?
Служу? Служу. А в тебе?
О, поки що служу.
Угу. Служимо.
Але вже бажання немає давно.
Я не думаю. <coughs> Це була помилка.
Яка? Остання? Чи служить?
Я щасливий захищати батьківщину вже третій рік. Спробуй цей шматочок. Тут проникло більше соусу. І, ну, я прям не очікував. Ну, типу, я його закинув і...
Ну, в мене от іноді, коли прям якось попадає, я не знаю. У мене є таке місце в горлі десь, чи там де корінь язику, я не знаю. От там попадає і от кашлять хочеться, ну, типа, дихати важко, я не знаю. От, а коли туди не попадає, то взагалі пофіг. От зараз язик пече більше, але щоки не печуть.
Ні.
От язик, десь вершок язика, так, знаєш, немов на ньому лежить гаряча горілка, ну, ті грілка. Така, кипяток, знаєш, як немов.
Ні, може мені так припекло від розмов про службу в армії. Таке теж буває. Але дійсно, це шматочок він товший. І мені попався прям, ну... Типу, я взяв в рот і поняв, що дарма я це зробив.
Ну, дивись, тут є дзернятко якогось перцю. Я його не буду, я його викину <laughs> і з'їм.
Я думаю, там не в перці, там соус оцей з капсаїцином, і мені попалась якась чи складочка в м'ясі, чи щось, де він...
Угу.
Ну, прям, коротше, це було, як наче я таку маленьку бомбочку з капсаїцином закинув в рот, і пух, і ти такий, ага!
Хороший був.
Да. А тобі так і не написали тестувати морозиво? Якщо нас хтось дивиться з виробників морозива, замовляйте рекламу у Вадима. Ми будемо вас так нахвалювати, коли будемо їсти всю цю гостру штуку.
Ну, я ж не просто продукти, типу, дивлюсь. Основна ж тема сухпайки.
Це правда.
А друга тема, ну, типу, я гадаю, що вона зайде.
Ну,
Ну, я бачу в коментарях, що людям подобається, коли ми вдвоєм гостреньке їмо.
ага. Ну, бо людям подобається дивитися на чужі страждання.
Але
Ну, знаєш, що це попри...
YouTube чомусь не дає йому стартанути нормально це відео. У них завжди мало переглядів, тому ставте лайк, пишіть коментарі, напишіть не один коментар, киньте комусь, поширте це відео, щоб воно там якось його побачили, оскільки, ну, ми ж стараємось також.
Я думаю, відео з тим, як я їм гостро, набирають перегляди по тому ж принципу, що, знаєш, там, коли люди об щось вдаряються смішно, там падають з лестниці. Ну, от десь в тому ж ключі відео, де Боря їсть гостро. Дивно, що я за 4 випуски твоєї програми жодного разу не потер очі після цих всіх перців. Бо був би шок-контент. <clears throat> Але.
Ніколи не думав, що я буду їсти джерки під молоко.
Ну ти що, дарма в військовому вузі вчився?
І тут навіть написано «запасись молоком». Ну, чесно, не таке, да.
Ну, ні.
Не таке прям, типа, що капець, що можна офігеть. Ми весь час говорили, зараз язик зверху там трішечки пече.
Жодного разу не заплакали.
Да, трішечки пече язик зверху і чуть-чуть волого стало в носі. Ну, типу, але вообще чітко. Ну, типу, я, напевно, не хотів би навіть їх розігрувати, я б залишив би собі під півас.
Ну, а якщо їх їсти ще, типу, маленькими шматочками і під якесь пиво, під якийсь фільм, то дійсно це просто можна їсти без проблем. Якщо їсти великими шматками, то пече на 9 з 10, але це терпимий рівень навіть для мене, для людей, які люблять гостре, це, мабуть, буде така легка гострота.
Так, друзі, будемо закінчувати, будемо завершувати. Дякуємо за смачні джерки і ковбаски Hot Sauce in UA і mr.snack. Дякуємо Борі, що він тут у нас з'явився на каналі, і хочеться вас попрохати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете побачити від нас з Борисом, оскільки у нас там по службі трошечки плани міняються, наші частини деякі там розформовують, когось кудись перекидують. Тому поки ми на місці, що ви хочете побачити від нас, будемо в потужних темпах знімати, знімати, щоб в подальшому радувати вас, а ви радуєте нас вподобайками і усім цим, що я сказав.
Дякую за те, що ви дивитесь Вадима, дивіться його більше.
Підписуйтесь на Бориса, якщо хочете.
А якщо не хочете, не підписуйтесь.
Все, до зустрічі!